Багатьох жінок жахає слово менопауза. У більшості воно асоціюється з наближенням старості, погіршенням фізичних кондицій, на останньому місці питання сексуального потягу. Зберіть докупи всі ці обставини, і тоді стане зрозуміло, що починається інша історія життя, де воно може втратити своє різнобарв'я. Та чи так воно насправді? Давайте розбиратись. Що ж відбувається з організмом жінки під час менопаузи? Головною причиною поступового зниження роботи яєчників і, відповідно, настання менопаузи є зміна в продукції статевих гормонів яєчниками. В першу чергу мова йде про суттєве зниження рівня прогестерону, він знижується в першу чергу, за ним естрогенів, які, заради справедливості, слід сказати, знижуються набагато більш повільно. Ну і крім того, починає підводити продукція тестостерону. Так, саме тестостерону. Я вже неодноразово в інших відео акцентував увагу на тому, що тестостерон також виробляється в організмі жінки, і він виконує цілий ряд дуже важливих функцій, серед яких в тому числі забезпечення лібідо, статевого потягу. Але давайте тимчасово залишимо гормони і поговоримо, коли ж, власне, можна говорити про менопаузу. І зараз я ознайомлю вас з деякими цікавими фактами, про які, можливо, дехто з вас навіть не підозрював. Одразу зазначу, що вік менопаузи кожної жінки індивідуальний. Вважається, що він прописується в генетичному наборі ще в періоді внутрішньоутробного розвитку майбутньої дівчинки. Але ж коли, власне, має настати менопауза? В середньому у жінок України менопауза настає переважно у віці 45-52 роки. Зрозуміло, що у когось ця подія відбудеться трохи раніше або навпаки пізніше названого мною терміну. Але цікаво, що відтермінувати настання менопаузи дуже важко або майже неможливо, тоді як наблизити її можуть ряд факторів, з якими жінка стикається протягом всього свого життя. Але про них трошечки пізніше. І зараз було би доречно відзначити, що за результатами досить недавніх досліджень у українок менопауза в середньому починається на 4 роки раніше, ніж у жінок Європи чи, припустимо, Сполучених Штатів Америки. І здебільшого це пов'язано з гіршими умовами життя, хронічним стресом, якістю медичних послуг, харчуванням. В певній мірі на термін настання менопаузи можуть впливати і хвороби, як загальні, так і гінекологічні.
Згадаємо лише про всім відомі захворювання щитоподібної залози, будь-які хронічні хвороби на кшталт гіпертонічної хвороби, цукрового діабету, ревматоїдних станів та багатьох інших. Серед гінекологічних проблем можна виділити абсолютно будь-які порушення менструального циклу, які, можливо, були у жінки протягом її життя, пухлини матки, яєчників, часті операції, велика або, навпаки, мала кількість вагітностей та пологів, часті аборти. Словом, як бачите, то фактично будь-які порушення або відхилення діяльності жіночого організму можна сприймати як фактори ризику по передчасній або ранній менопаузі. І це ми ще нічого не знаємо про генетику. А не останню роль відіграє те, що наші жінки трохи менше себе люблять, приділяють недостатньо уваги собі, коханні. Адже догляд за собою багато важить для корекції того ж самого гормонального стану жінки. Сподіваюсь, тепер всім зрозуміло, що дуже важливо звернути увагу на те, в якому стані, загальному стані жінка входить у період менопаузи. Чим більше хвороб, дискомфортних станів, функціональних змін, серед яких там і зайва вага, нераціональне харчування, гіподинамія, поганий сон зрештою, тим важчими можуть стати прояви клімактеричного періоду. І тепер давайте ми підсумуємо те, про що тільки що говорили. Отже, по-перше, менопауза – це не кінець соціального, фізичного і сексуального життя жінки. Можна навести безліч прикладів, коли жінки в цьому віковому періоді не тільки продовжують активно розвиватись, а й більше розкривають свої можливості і здібності завдяки низці абсолютно різних причин. Більше того, навіть знаходять своє кохання, стаючи бажаними і натхненними. Далі нагадаю, що вік настання менопаузи досить чітко визначений генетично, і відстрочити її питання вельми непросте. Тоді як пришвидшити цей період може ряд різних факторів, про які я згадував трошки вище. І, до речі, саме цьому ми присвятимо одне з наступних відео. Ну і зрештою, якщо все ж таки менопауза у вас супроводжується будь-якими неприємними або дискомфортними станами, знайдіть кваліфікованого лікаря, який допоможе вам усунути ці проблеми, і тоді ви зможете отримати набагато більше часу віддати своїм захопленням і реалізувати свої заповітні мрії. Будьте з нами!